<clears throat> Мені теж, короче, воно стало подобатися, потому що в мене якось, ну, не було, короче, що жерти. А мені принесли, ну, ще до того принесли цієї каші. Ну, я не знав, як вона називається. Бачите, короче, я, до речі, негр, у мене ноги чорні. Та й руки ось, бачите. Негритос, короче. <coughs> Блін, може, це міжрасова, як то сказати. Нельзя, може, було такого говорити. Капець, ну нічого. Ну і то, що я за цю кашу хочу сказати. Не було, короче, в мене жерти ніфіга. І я вирішив її зварити. А я, короче, коли. Ну, в мене тоді я больний трошки був. І депресняк, я вообще ні з ким не балакав, нічого не це, ну, не хотів я вообще ні з ким общатися. Ой. Та я, в принципі, ну як, ніколи не прошу, щоб мені там щось хтось приніс, чи типа даже як, ну, не знаю, там щось чимось поміг, ну вообще це не моє. Нема, нема, короче, якось воно буде, типу. Ну і в итоге рішив я цю кашу <laughs> зварити тоді. Зварив я її, варив, варив, варив. Короче, думаю, попробую. Блін, я її попробував, я її не солив даже, не, ну, не зажарку, нічого не робив. Ще тільки варилася, попробував, вона мені наче як виходить, ну, наче як із цим, блін. З маслом, оце, ну, геть привкус масла, короче. <clears throat> В итоге я щось пошкандибав, моя тоді нога боліла. Думаю, ляжу, короче, поки вона буде варитися. А я щось, короче, забувся, що ж її. А, налив я води, а я забув, що її треба мішати, бо це ж не так, що картошка, типу, буде бурлить і нічого там не буде. Вона ж мелка каша ця. Вона ж буде прилипати, згорить. Ну і в итоге я так почув, не знаю, щось через якесь время запашок такий именно. Думаю, фіг його, щось наче підгорає. А я вже й забувся, що в мене кашло те, короче, там стоїть. Ну, в итоге підгоріла вона. Ну, а верх все нормально, <laughs> а низ підгорів, короче. То я так зняв верх, щоб не це, не пропадати добру, як то кажуть. І я його їв, тому що так діло в тому, що в мене були сосиски. Сосиски я не трогав вообще, потому що то чучі сосиски були. Ну, я якось оце так принципіально на принцип пішов, типа, ні, думаю, Чучі, що ж я зараз з'їм сосиски чучині, а потім що вона буде їсти? А вона взагалі оце в мене не хліб, не їсть вона щось, ну я не знаю, ну як, допустимо, ось я їздив там десь, де собаки є, там до сестри, до мами. Вона може їсти взагалі там собачу кашу таку, що там капець, коротше. Ну. А я варю, допустим, там, чи що в мене є таке там. Ну, його їсти можна. Вона, коротше, це їсти не хоче чогось. Ой, і отак я оце, коротше, попробував цей булгур. Такі от, коротше, пирожки.